Всім доброго дня! Надзвичайно вас раді вітати у гарній школі, загальноосвітній школі номер двадцять два, яка знаходиться в дуже гарному місці, мальовничому, побудована. Ви бачите, що багато шкіл тут знаходиться поряд, але двадцять друга школа, знаєте, як, е, як ми говоримо освітяни, вона завжди користується попитом, і тут вчаться дуже гарні діти, які мають гарні результати і в знаннях, і в вихованні. Шановні колеги, ми сьогодні неспроста тут зібралися. Тут працює психолог Марчук Лариса Олександрівна. Вона в цьому році претендує на встановлення вищої кваліфікаційної категорії. Отож, як завжди, за традицією, у нас люди, які атестуються, вони розповідають про свій досвід роботи з певної теми, проблемної теми, над якою працювали багато років. Шановні колеги, я з радістю надаю слово директору школи Шпачуку Олексію Федоровичу. Прошу. Ну, певно.
Добрий день, шановні. Дозвольте привітати вас від педагогічного та учнівського колективу, що ви завітали до нас у двадцять другу школу. Я
За представлення своєї школи ви бачите тему, над якою ми сьогодні будемо працювати, колеги. Я думаю, що прямо пропорційно з цією темою пов'язаний виступ сьогодні представника Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україні» Світлани Миколаївни Корольової. Вам, Світлана Миколаївна, слово. Будь ласка.
Дорогие коллеги, а Международный благотворительный фонд «Миссия в Украину» существует в городе Житомире и работает уже в этом году, нам исполняется двадцать лет. Но я думаю, вы все слышали о нашем фонде. Мы очень много ходим по учебным заведениям <clears throat> нашего города. И я хочу вам сказать, что в прошлом году наш фонд был отмечен э, высокой наградой от президента Украины. Нас это очень радует, то, что наш труд был отмечен. И именно за благотворительность, которую мы делаем. Мы в самом деле не берем деньги ни за какие услуги. Вы прекрасно знаете, когда мы приходим в учебное заведение, мы не говорим вам об оплате, мы все делаем бесплатно. <clears throat> Основные наши услуги, которые мы предоставляем в фонде, это тесты на беременность для любой категории женщин, начиная, нас не интересует ни возраст, ни национальность, ни вероисповедание. Любая женщина может прийти сделать тест на беременность. Мы делаем, предоставляем консультации перед абортом, консультации после аборта. И те, кто, возможно, уже слышал вот мои э, презентации, я говорила о том, что, э, к сожалению, на тесты на беременность приходят в основном подростки.
Э, И это э, возраст, начиная от четырнадцати лет. Мы проводим в школе, и, естественно, вы, психологи, знаете, как мы любим анкеты, да, вот это вот все этим заниматься. И вот в начале наших занятий мы тоже проводим уроки с подростками, проводим анкету, она анонимная, эта анкета, мы ребятам говорим о том, что вы не переживайте, она не попадет ни в руки родителей, никому она не попадет. Нам нужна эта анкета для того, чтобы знать, как дальше с вами работать и о чем, на чем больше сделать акцент. И вот я сделала выписочку такую, сейчас я вам почитаю. А, значит, анкета состоит из четырех вопросов. Первый вопрос: о какой семье вы мечтаете? Вот как вы думаете, о какой семье мечтают наши дети? То есть семья, где они взрослые люди. Не сегодняшняя их семья, где папа плохой, потому что он алкоголик, мама плохая, потому что не пускают гулять там до двенадцати ночи. А вот именно где они взрослые люди. Вот как вы думаете, о чем они мечтают? О дружной, правильно, Наталья Николаевна. Еще какой?
Полной. Полная.
Полная семья. Еще какая? Богатая семья, счастливая семья, да?
В люб-, в люб-, в любви, чтоб жили.
А, вы знаете, когда мы начинали эти наши уроки, дети мечтали о любви, о взаимопонимании, но практически в каждой анкете было написано: а, хочу иметь жену-модель, хочу иметь большой дом, хочу жить за границей, хочу крутую тачку, там вертолет. Последние годы, послушайте, о чем мечтают наши дети. Я выписала по одному предложению, это разные анкеты. Девятый класс. Девятый класс — это у нас сколько лет? четырнадцать-пятнадцать лет, да? Вот послушайте. Обязательно взаимопонимание, поддержка, любовь, доверие. Я мечтаю о счастливой, доброй, положительной семье, в которой доверяют друг другу. Я мечтаю о семье здоровой, спортивной, чтобы муж и жена, не, чтобы муж и жена понимали друг друга, и в доме царила любовь, взаимопонимание, а не ссоры. Я мрію про щасливу повноцінну сім'ю, в якій не шануватимуться алкоголь, куріння. Я дуже хочу народити трьох дітей. Чому саме трьох, не знаю. Головне, щоб не одна дитина. О здоровых детях, счастливая семья, где живет любовь. Понимаете, о чем мечтают дети? То есть никто не написал о доме большом, там о машине. Они мечтают о любви, взаимопонимании и о здоровье. Ну и одна, это, которая меня вообще просто наповал убила, это писал парень, естественно. Значит, послушайте. Она стоит на песке пляжа, занимается сыном и дочкой. Я сижу на веранде одноэтажного дома. Я люблю их, я счастлив, я этого ждал. Больше ничего не нужно.
И три варианта ответа. Я буду воздерживаться от сексуальных отношений до брака, я не определился, и я за свободные сексуальные отношения. Надо поставить галочку возле одного из вариантов ответа и обязательно одним предложением описать, почему именно так ты думаешь. Если ты за свободные отношения, почему? Если воздерживаться, почему? Ну и как вы думаете, что здесь пишут дети? Не бойтесь. За свободную, правильно. Послушайте. <clears throat> Настроена воздерживаться от сексуальных отношений до брака, потому что это неправильно и аморально. Я считаю, что это хорошо, когда девушка бережет себя только для одного, а не ведет себя как гулящая. Потому что только тогда, когда мы женимся или выходим замуж, это будет значить, что мы выбрали себе спутника жизни. На сьогодні, я вважаю, зустрічатись довгий час без сексу не можна, просто вже не витримаєшся. В мене нейтральне відношення до цього, але я вважаю, якщо я зустрічаюсь з хлопцем вже довго, то я не зможу не вести полове життя з ним, а виходить заміж ще рано. Взагалі, я вважаю, якщо дівчина впевнена, що хлопець стане її чоловіком, то можна, да, в дев'ятому класі. Я вважаю, що дівчина повинна розібрати, чи підходить їй цей хлопець у сексуальному плані, чи він її задовільнить. Нормально, тому що, підходячи до шлюбу, до шлюбу, ти повинен вміти задовільнити жінку у сексуальних потребах. Значит, смотрите, а? Потренироваться. Да, это муляжи. шесть недель беременности, восемь, девять и десять. И вот шесть недель здесь ушки, ножки, пальчики, все-все есть.
Да, да, да.
Это натуральная величина, это силиконовые такие модельки. И мы детям показываем, что каждый из вас, из нас, вот мы были вот такими. И показываем им этот мультик и переходим к аборту. Ну и говорим о том, что на сегодняшний день, к сожалению, в нашей стране аборты делают на, до какого срока? До двенадцати недель. Да? Если здесь у нас э, десять недель, то еще плюс две недели, а дети очень быстро растут, да? Кто здесь мамочки знает? Убиваем кого? Человека. Однозначно убиваем человека. У нас есть инструменты, настоящие инструменты, щипцы, кюретка, то есть те инструменты, которыми делают аборт. И мы детям все это показываем, что вот какое оно, этот ужас. Ну и, конечно, мы показываем фильм об аборте. У нас есть два фильма об аборте. Один мы показываем в учебных заведениях, Он такой щадящий фильм. Второй мы показываем у себя только на консультациях. Очень результативный фильм второй, но мы в школе никогда даже не посмеем его показать, потому что там откровенный от начала, вот как женщина ложится на кресло, и до уже самого конца. То есть аборт нельзя, лучше в детдом. Но это хороший вывод. В самом деле лучше родить ребенка, отдать в детдом, а не, как мы знаем сейчас случаи, выбрасывают с окон, находят в мусорных э, баках, то лучше родить и отдать его в детдом. Тем более у нас прекрасный есть детдом на, э, на Богуне. Никто не имеет права лишать ребенка жизни. Я против любого аборта, ведь ребенок имеет право на жизнь. Я вважаю, якщо навіть дитина серйозно хвора, треба надати їй життя. Я вважаю, що ми не вправі розпоряджатися чужим життям. Краще не роби-, не робити, бо це гріх і може привести до безпліддя. Аборт – це вбивство дитини. Для нас очень важна эта обратная связь. То есть мы понимаем, что наша информация, она в самом деле оказалась для них необходимой и полезной. И вот последний вопрос. Как на вашу жизнь повлияла полученная информация? Ваши занятия показали другую сторону жизни. Я зрозумів, коли я виросту і жінка буде вагітна, аборт робити не будемо, бо діти – це щастя. Я поняла, что секс может быть только после свадьбы, что аборты делать никогда не буду. Я думаю, что даже в двенадцать лет стоит рожать ребенка, даже если он был нежеланный. Я зрозумів, що треба утримуватись від сексу до брака. На меня сильно повлияла информация, и теперь я точно знаю на все сто, что я воздержусь от секса до брака.
Отже, перед тим, як ми безпосередньо почнемо працювати, я б хотіла висловити подяку керівництву, яке безпосередньо нам надало можливість працювати, за ті надані умови, які мені допомагали організовувати наші педагоги, наші учні, адміністрація. Всі бігали, переживали, щоб у вас все було добре, що вам допомогти, а можливо вам те, а можливо вам це. І це, знаєте, говорить про те, що дуже приємно, що от нас, психологів, ждуть. Ось це важливо. Сьогодні нам також допомагає працювати Коля, голова нашого учнівського самоврядування, який вам дарував частинку любові, і далі вона нам знадобиться обов'язково в нашій роботі, а також Світлана Олександрівна. Тому я щиро дякую, що нас підтримують сьогодні. Дякую також за підтримку Наталії Миколаївні, яка пропонує нам завжди цікавих лекторів, які безпосередньо ну, і готують трошки аудиторію і допомагають нам усвідомити актуальність. Тому пропоную безпосередньо приступити до семінару. Отже, тема сьогоднішнього семінару у нас – психологічний супровід формування здорового способу життя учнів.
Почнемо трошечки здалеку. Україна – це неповторна країна. І головне багатство нашої країни – це не матеріальні ресурси, а люди, які її населяють. Свої багатства потрібно дуже добре знати, адже сама людина є творцем будь-яких матеріальних і духовних благ суспільства. Тому щороку здійснюється державний облік інформації про населення, розраховуються різноманітні його показники. Дитинка, яка народилась у дві тисячі п'ятнадцятому році, уже проживе порівняно дівчинка на п'ять років менше, ніж ці жінки, які зараз у дві тисячі п'ятнадцятому році живуть. І шістдесят дев'ять років для чоловіка, а чоловіки середньостатистично жили шістдесят шість і три місяці. Тобто чоловіки почнуть трошечки довше жити. Серед несприятливих факторів, які впливають на тривалість життя, визначають такі: погане неповноцінне харчування, хронічне голодування або переїдання, погані життєві умови та важка фізична праця, велике нервове навантаження, нерозумний спосіб життя, інфекційні та інші захворювання і травми, фізична пасивність і, відповідно, шкідливі звички – це куріння та алкоголь. В нашій країні вони вже залежні від спиртного. І експерти стверджують, що з кожним роком алкоголізм в Україні молодшає. В Україні відзначається щорічне погіршення, окрім того, ще і психічного здоров'я підлітків, і насамперед внаслідок вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин, психотропних речовин. І вся вищеописана ситуація, безперечно, впливає на стан здоров'я людей, оскільки це дуже важливо, що відбувається в суспільстві. Стан здоров'я населення – це найважливіший показник благополуччя нації, що відображає її соціально-економічне становище, є одним із показників соціального та економічного зростання, безпеки держави і має займати провідне місце у системі цінностей будь-якої цивілізованої країни. В щорічній доповіді про стан здоров'я населення, санітарно-епідемічну ситуацію та результати діяльності системи охорони здоров'я України за дві тисячі п'ятнадцятий рік сказано: стан здоров'я населення України сьогодні оцінюється як незадовільний. І це пов'язано з високим рівнем загальної смертності, який неухильно зростає. Крім того, низькими рівнями середньої очікуваності тривалості життя і тривалості здорового способу життя. І коли я почала шукати, їх дуже-дуже багато. Мені б хотілося почути саме від вас, знаєте, не тими фразами, які нас навчають, а як ви розумієте проблему здоров'я. Тому ось буквально там одне, два, три речення, скільки ви бажаєте, як ви розумієте, ось що таке здоров'я. Будь ласка. Будьте желанні, очі.
Ну, здоров'я — це коли нічого не болить.
В житті. Ну, здоров'я це не тільки фізичне, да, а коли людина і почуває себе, відчуває себе комфортно, ну, як говорилося попередньо, щасливою, да, і ну, задоволеною, напевно. Це стан комфорту, комфорту, в якому мені дуже добре. Визначення, яке фіксується у статуті Всесвітньої організації охорони здоров'я і трактується як стан повного соціального, психічного та біологічного благополуччя, а не лише відсутність хвороб та фізичних дефектів як таких. Жовті сердечки, будь ласка, сюди, блакитні сюди, червоні сюди, рожеві ось сюди. Завдання зараз. Жовте сердечко. Ось, власне, ця група. Створити емблему соціального здоров'я. Далі. Наступна підгрупа. Блакитним сердечком. Створити емблему фізичного здоров'я. Рожеве сердечко. Створити емблему духовного здоров'я. І червоне сердечко. Створити емблему психічного здоров'я. Ви можете користуватися фарбами, олівцями, як вам зручно.
Правильне харчування та е, хороший екологічний стан краї в країні. Більше часу проводити на свіжому повітрі і тому подібне.
Соціальне здоров'я – це спілкування, в першу чергу, це сім'я, тому що ну, це саме основне для, ну, для дитини, для родини, це спілкування в сім'ї. Потім ми намалювали, що це спілкування ну, між друзями, ось відпочинок з друзями, ми вирішили, що це також є дуже головним. І ще одним фактором це спілкування на робочому місці, гарна взаємодія з колегами, це також є дуже важливим. І, звичайно ж, це любовні стосунки, кохання між людьми, взаєморозуміння, це також є визначальним фактором для здоров'я соціального і для психологічного здоров'я.
Ми презентуємо духовну, це любов, гармонія, спокій, відображення дня, ночі, природи, калини. Калина у нас символ України, спокійно.
І якщо людина позитивно себе відчуває, да, тобто вона е, почуває себе в гармонії з природою, ми намалювали такий цікавий чубчик, да, е, вона впевнена в собі, да, вона позитивно сприймає світ, то я думаю, що її психічне здоров'я також буде хороше.
На здоров'я учня. Перша підгрупка буде спосіб життя, друга підгрупка буде зовнішнє середовище, третя підгрупка буде спадкові фактори і четверта підгрупа – система охорони здоров'я. Приблизно орієнтуйтесь на дві-три хвилинки, щоб ви могли розповісти це напрацювання іншій підгрупі. І так, будь ласка, представники від групок, переходимо по стрілочці.